Президент США Дональд Трамп нібито вважає, що для завершення війни Україні доведеться пристати на умови Російської Федерації. Про це з посиланням на джерела повідомило видання «Політіко». Як зазначається, Трамп запевняє своїх соратників, що переговори все ще йдуть за планом. Однак зростає розуміння, що перемовини просуваються повільно і зі скрипом. Американський президент, як і раніше, неохоче тисне на диктатора Путіна, оскільки переконаний, що має більше важелів впливу на Україну та Європу, так підкреслює видання. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що війна Росії проти України буцімто може завершитися впродовж найближчих шести місяців. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу ен бі сі і водночас наголосив, що завершення залежатиме від того, чи зможуть Росія та Україна знайти так звану золоту середину. За словами Ді Венса, повної згоди ще немає, інакше війна вже була б закінчена.
Є президент, який бере участь в енергійній дипломатії, щоб спробувати зупинити вбивства.
Energetic diplomacy to try to stop the killing. That as it should be. I think the American people should be proud of it. And whatever the outcome is, whether the war ends in three months or six months or hopefully not beyond, but maybe we should be proud that we have a president who's trying to stop the killing.
Гадаю, що американський народ має пишатись цим. І яким би не був результат, чи закінчиться війна через три місяці, чи через шість місяців, сподіваюсь, не більше.
By the way, six wars the president has brought to a close all over the world.
Ми повинні пишатися тим, що у нас є президент, який намагається зупинити вбивства.
This will be the seventh. It's the most complicated.
Ми будемо продовжувати досягати прогресу, але зрештою, незалежно від того, чи припиняться вбивства, вся рішучість залежатиме від того, чи зможуть росіяни та українці знайти тут якусь золоту середину.
But we're gonna make these determinations What do we think is actually going to serve the right kind of bring Now, you said sanctions were not going to lead to a ceasefire. I think that's obvious.